Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергові E D C речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Це в нас ножики Victorinox формату вісімдесят чотири міліметри, куди інтегровані два найнеобхідніші предмети після, після лез, після ножа, так би мовити. Отже, попереднє відео, яке було присвячено цьому ножу, зібрало багато лайків, багато переглядів, було багато запитань від камрадів, як, яким чином можна встановити ось такі красиві дерев'яні стабілізовані плашки з чорного грабу і інтегрувати ось такий предмет, як кліпса для зручного носіння на кишені. Причому це кліпса, як бачимо, глибокої посадки. Відповідаю, можна, все реально, ви побачили, але для цього, що потрібно для цього зробити, це потрібно доєднатися до нашого чату E D C Victorinox Ukraine, де у нас є майстри, які виготовляють подібні плашки, є майстри, які встановлюють такі кліпси, так, ну, які можуть там переробити ваш Victorinox або там додати е, ті предмети, які потрібні, е, зняти ті предмети, які не потрібні, тобто оптимізувати ваш улюблений ніж таким чином, щоб це було дуже круто, файно і зручно. Ну і е, саме ось про такі ножі сьогодні йтиметься мова. Тому все реально, друзі, пишіть мені листа, я вам дам координати майстрів, е, телефони, електронну пошту або нік в Телеграмі, де можна знайти е, цих чудових майстрів. Це модороб Іван з міста Київ і е, людина, яка робить такі плашки, це пан Олександр також з міста Київ. Ну, давайте все ж таки оглядати ось ці два ножики-ріжики. вісімдесят чотири міліметри. Так, формат вісімдесят чотири міліметри, напевно, найпопулярніший, один з найпопулярніших, улюбленіших форматів віксоманів. Але ножі випускаються не так багато. Ну, ті, хто приходять, які приходять на думку в першу чергу, це турист, це спортсмен, це рекрут. Якщо ми говоримо про алокси, це, ну, ось такий Alox Bantam чи Alox Cadet. Ну, є ще для дітей випускаються ножі Junior, якщо я не помиляюся, також там з пилкою формату вісімдесят чотири міліметри. Але, але що об'єднує ці всі ножики? Сучасні. Немає найнеобхіднішого предмету. Немає найулюбленішого предмету серед віксоманів. Ножниці. Так, саме ножниць немає.
Але все реально, все реально можна встановити ножниці саме ось в такі ножі. Давайте розглянемо цей, він, до речі, фігурував вже в попередньому відео. Це фактично назва моделі Golfer, Victorinox Golfer. Десь сорок років, до речі, компанія Victorinox вже не випускає ножі формату вісімдесят чотири міліметри з ножницями. Що тут є? В нас тут є штопор, в який вкручується ось така викрутка, до речі, штопор старого зразка. В нас є комбо-відкривашка, в нас є лезо, в нас є додаткові предмети, які інтегровані в плашки, це зубочистка і пінцет. Так, на жаль, ручки немає, але м- ручка сюди не підійде, тому що плашки занадто тонкі. Ну і немає голки, так. Ну і предмет, про який мріють віксомани, які шукають віксомани, які хочуть їх встановити в свої ножики формату вісімдесят чотири міліметри, це ножниці. Так, це ножниці, ось такі прикольні, класні ножниці. В принципі, є технології, як можна встановити ножниці формату дев'яносто один міліметр в вісімдесят чотири, але це дуже складно зробити, скажу вам відверто, але можливо. Але це ножниці в нас саме формату вісімдесят чотири міліметри. Ну і накладки, чорний граб, стабілізоване дерево, класно воно виглядає, стильно, красиво, ну як оці, але ніж набагато менше. Так, ну і другий наш режик. Це ось така ліміточка. Ліміточка дві тисячі двадцять третього року, Winter Magic назва. В комплекті є ще ось такий брелочок. Наприкінці двадцять третього року компанія випустила таких ножиків десь приблизно десять тисяч екземплярів. Певна кількість потрапила до України, але протягом кількох тижнів її фактично розібрали. Коштувала вона тоді не так дорого, десь приблизно дві тисячі двісті або дві тисячі триста тисячі гривень, ну, дві тисячі триста гривень. І тому на полицях в магазинах Attributes або на ві ікс точка ю а вона не затрималася. Одразу розібралася. Це фактично був Alox Cadet, в якому було двохрядний Alox Cadet, в якому було чотири предмети. Так, це відкривашка для пляшок у нас, це консервник з викруткою для хрестових гвинтів. Це ось така чудова пилка для нігтів нового зразка. До речі, такі ставлять зараз на ножі Victorinox Companion. Це лезо.
І модороб Іван інтегрував сюди ножниці формату вісімдесят чотири міліметри. І це дійсно дуже-дуже круто. Ну і, до речі, це все зібрано на гвинтах, на торксах. Таким чином можна побачити. Подивіться, як воно файно і класно виглядає. Ну і головне питання у вас, пані та панове, напевно, до мене. І де знайти ті ножниці формату вісімдесят чотири міліметри? Друзі, це дуже складне питання і дуже складний пошук. Знайти можна, але за цим треба слідкувати. Так, постійно треба моніторити O L X, постійно треба моніторити Violity, де продаються вбиті гольфери або вбиті клімбери, але ножниці там в непоганому стані. Ну, ось такі ножниці, наприклад, були зняті з Victorinox Climber, Climber Small, Climber Small вісімдесят чотири міліметри, ніж, який вже давно не випускається. Леза були вбиті, відкривашки вбиті, плашки вбиті, лайнери вбиті, але ножниці в досить непоганому стані. Ну і найголовніше — це пружина для цих ножниць. Тому, в принципі, знайти можна. І коштувало воно щось тоді там чотириста п'ятдесят-п'ятсот гривень. Просто, розумієте, тут на досвіді людина може зрозуміти, ну, наприклад, така як я, де формат у нас вісімдесят чотири міліметри, а де формат дев'яносто один міліметр. Так, ну це, в принципі, можна побачити ось по такій відкривашці для пляшок. Е, по зацепу, який саме це ніж. Ну і, в принципі, знаєте, такі ножі, які в дуже поганому стані, багато хто не хоче брати, думають, ну, якийсь там вбитий клімбер, мовно кажучи. Але ні, якщо придивитися, можна побачити, що це не просто клімбер, це клімбер small. І найголовніше, що можна з нього зняти, це ножниці. І інтегрувати ось в такі лімітки або, наприклад, ось такий Victorinox Salox Bantam. До речі, ці ножниці колись стояли ось саме тут. Але я вирішив віддати їх своєму другу, ну, тому що не підійшли вони мені. Мені більш до вподоби саме ось такий от формат такого тоненького ножика вісімдесят чотири міліметри, який можна заховати в гаманці. Тут все найнеобхідніше, так би мовити, для міста. Це тут у нас на літній період часу є ніж, є комбо-відкривашка. Ну і, в принципі, все. Більше нічого для повного щастя не потрібно. Ну, а на кишені можна зараз тягати ось цей Victorinox Golfer дев'яносто один міліметр а-ля компакт. А, ну і до речі, давайте ж про розміри. Ну, наприклад, якщо цей трьохрядний порівняти з двохрядним компактом, можемо його порівняти, то Alox в нас набагато менше. Ну, як набагато? На міліметр або півтора міліметри, так? Тоньше. Е, ну, а висоту, як бачимо, ось, ось таким от чином. Тому цей в маленькій кишені джинс ховатиметься аж бігом і нікуди не дінеться. Ну і найнеобхідніші предмети для міста. Так, це в нас лезо, це в нас пилка для нігтів. До речі, до речі, цю штучку можна використовувати для того, щоб викручувати дуже-дуже маленькі гвинти пі аш нуль або пі аш два нуль. Ножниці. Ну і відкривашки вже як бонус. Не обов'язково відкривати консерви або пляшки, це можна їх використовувати як викрутки. Ну, ось таким от чином. До речі, цей ніж можна носити ось в такому чехлі подвійному, ось таким ліхтарем Lumintop, з якого я зняв анодування синє. Ну і як бачимо, ці два предмети дуже-дуже один одному пасують. Ну, наприклад, сюди можна встановити ліхтар, ну а сюди встановлюється сам ніж. І ось от таким от чином класно воно виглядає на літній і ді сі. Так що, друзі, такі справи. Ну, а мій вибір поки що серед вісімдесят чотири міліметри це Alox Bantam, для якого, до якого майстер Серхіо пошив ось такий чехол. Він вже фігурував у мене на огляді з кліпсою, де можна носити в маленькій кишені джинс. Сюди інтегрована підвіс для кільця. Ну і ось таким от чином можна носити і, і отримувати задоволення від життя. Так що, друзі, такі справи, все, про що хотів сказати. А давайте ще один подивимось, як буде виглядати ось такий ліхтар. Приготував його. Ну, або так, титановий ліхтарик. Ну, з цим мені подобається більше. Де було синє анодування. Ну, ось таким от чином. Клас. Один одному вони пасують. Отже, друзі, в принципі, на цьому все. Буду завершувати. Готується ще одне цікаве відео про мої мультитули. Ну, а ці два ножики незабаром, незабаром будуть вже у його господара, власника. До речі, давайте ще раз подивимось, як воно виглядає з дерев'яними плашками, як бачимо.
Клас, клас, мені подобається. Особливо цей, це просто фантастичний. Фантастичний алокс. Алокс з ножницями вісімдесят чотири міліметри. Це мрія, мрія багатьох <laughs> віксоманів. Все, друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Знову ж таки, підписуйтесь, коментуйте, ну і долучайтесь до нашого чату D C Victorinox Ukraine. Е, посилання під відео, м, електронна пошта, на яку ви можете мені написати і отримаєте посилання на наш чат. Все, всім па-па, слава Україні!